23 країни, 100 міст, 500 годин зйомок – все для того, щоб ви змогли подорожувати і дізнаватись нове, не встаючи з дивану разом з нами.
Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі Kharkivshchenko Travel. Мене звуть Сергій. Я подорожую по світу зі своєю прекрасною дружиною, і ми відвідали більше 23 країн. Тому я хочу в цьому відео показати тобі якраз про те, як ми переїжджали з Лондону до Таїланду. Ми зараз знімаємо цю підводку в Бангкокі і будемо далі подорожувати по Азії. Тому я щиро рекомендую підписатись на мене та будемо детальніше знайомитись.
Ну що ж, у нас вже йдуть останні приготування, ми вже зібралися, прибрали всю кімнату, зібрали всі речі, які тільки можна, і в нас вийшло два отаких здорових чемодана, десь біля 20 в кожному чемоданчику. Тут, коротше, снеки, трошки залишились, обов'язково пуер, без пуера в цілому не їздимо ніде, так що ми готові. Але перш ніж ми відправимось у подорож, ми зберемось для традиційної британської вечері. Традиційна британська вечеря roast dinner включає в себе запечене м'ясо, зазвичай це яловичина, але цього разу ми вирішили зробити posh dinner та приготувати запечене ягня з м'ятним соусом. Нямі-нямі. Зазвичай традиційний roast включає в себе запечену картоплю, овочі, переважно морква, брокколі, зелений горошок і обов'язково gravy. Це така підлива, без якої британці взагалі нічого не їдять, та, звичайно ж, йоркширський пудінг. За 3 роки ми майже кожну неділю збиралися усією британською родиною за столом та обговорювали плани, просто розповідали різні історії, а також проводили гарний час. До речі, я дуже люблю готувати і думаю, що колись я зніму відео з рецептом традиційного британського roast dinner. А ми їдемо далі. Дорога до аеропорту зайняла у нас близько 2 годин, а оскільки ми все ще в Британії, то гріх не зупинитись на ланч.
Зараз поїмо і будемо далі їхати в аеропорт.
Британські паби завжди атмосферні і мега комфортні, але про них якось іншим разом.
Cheers! How to say in Ukrainian, Jonathan? Будьмо.
А зараз швиденько п'єм Гіннес і їдемо далі. Cheers! Ось і все. Робимо фото на пам'ять. До зустрічі, Лондон! See you soon!
Обов'язково мотайте ваші лагіджі.
Ну що ж, реєстрацію пройдено, і поки ми чекаємо на рейс, запрошую прогулятися по Duty Free в аеропорту Heathrow. В Duty Free Heathrow ви можете знайти різні світові бренди, традиційні британські сувеніри та багато, дуже багато чаю, алкоголю і сигарет.
Падінгтон Беар.
Це моя ціль. Хочу собі таку купити в колекцію, щоб стояла. Далморал. А ще я хочу стати інвестором цієї компанії і інвестувати в них кошти. І ми плануємо, коли повернемось, поїхати в Шотландію на виробництво Далморала. Пити його не хочу, хочу просто як колекційне, бо воно, кажуть, дуже-дуже класне і дуже таке, прям як Макалан, коротше. Ось така от бутилка.
Ну що ж, перша наша зупинка – Абу-Дабі. Переліт триватиме 6 годин, тому влаштовуємося зручніше і рушаємо.
Отак от виглядає наш літак. Ми летіли в Лондон з Балі, якраз на Етіхад. І зараз летимо в Тай також на Етіхаді. Робимо розпаковку, що в нас є на нашому місці. Кожен отримав отакий от мішочок, що в ньому знаходиться. Пледик, дуже класний, м'ягенький такий, кайфовий. Тут є кармашик, ми отримали маску для рук крем і бірушок. Вот. Кожен ще отримає отакі от наушнички, які під'єднуються до цього телевізору, і можна подивитися якісь фільми на борту. А ще у кожного є от така подушечка висота. І можна відрегулювати твоє сидіння. Сьогодні нас кормлять chicken with mashed potato, тобто куриця з пюрешкою, якийсь салатик, є отакий passion fruit cheesecake і маленька булочка з вершковим маслом. А в мене lamb with rice, тобто lamb, sorry. Що таке lamb?
Бараш.
Барашек, коротше, з рисом, теж салатик, passion fruit cheesecake і отакий от маленька булочка.
Добраніч нам і до зустрічі вже в Абу-Дабі. Наш рейс до Таїланду буквально за кілька годин, тому швидко оглядаємо місцевий duty free та на наступний літак. Найбільше місто Таїланду, місто богів, місто, де стародавні храми не старі занедбані будівлі, а місця сили, культури та неймовірної енергетики. Ну що, зустрічай нас, Бангкок! Перше враження від Бангкоку – вау! Мегаполіс з нереальними видами, які захоплюють навіть вночі. Але перш ніж ми покажемо вам це місто, запрошую вас у гості до нашого житла на декілька тижнів.
Ну що ж, робимо з вами короткий рум-тур нашого житла. Орендували на Airbnb отаку маленьку квартирку. Отака у нас лаунж-зона з плазмою.
Далі наше велике, велике ліжко. Але саме найголовніше це види. Бо в нас 30-й поверх і дуже все мерехтить. А ми дуже зголодніли, тому йдемо в найближчий торговий центр за продуктами. По дорозі в магазин ми проходимо нічний ринок з місцевим стрітфудом, і запах тут не дуже приємний. До речі, як можна побачити, тут вже всі активно готуються до Різдва, все прикрашено новорічною мішурою та декораціями. В Таїланді мені подобається те, що тут максимальна цивілізація і в супермаркеті можна знайти все, до чого ми звикли. Дуже багато різноманітних фруктів, сметана, творог, свіже м'ясо, але найголовніше – це морепродукти, починаючи від звичайної риби, креветок, молюсків, закінчуючи лобстерами. Покупки зроблено, тому щоб трішки ближче познайомити вас із місцевими цінами, пропоную зробити розпаковку. Перший вид. Трошки яєчок. Купили король фруктів, тобто він же дуріан. Вартість дуріану 292 бати, тобто 292 гривні, можна так сказати. Купили також диньку. Сподіваюся, вона солодка. І купили салат. Це такий зміїний фрукт. Розпаковку його покажемо трошки далі. Також купили трошки огурчиків, масло. Тепер памело інший вид, це такий рожевенький, тайський памело. Купили трохи ананасів і курячу грудку, бо я сідаю на дієту. Також ми купили отакий от dragon fruit, тобто пітахаю, і манго. І за це все добро ми заплатили десь біля 1500 гривень. От. А ще в нас є традиція. В кожній новій країні ми купляємо в Starbucks, якщо, звісно, Starbucks є, ми купляємо чашечку. Забіжу трохи наперед і скажу, що далі буде тільки цікавіше. Ми встигли відвідати чимало цікавих місць, якими я хочу з вами поділитись. А поки невелике самарі по першому дню.
Ну що ж, хочу поділитися з тобою своїми першими враженнями про Бангкок, про Таїланд. Реально дуже класно. Те, що мені сподобалось з перших вражень про Таїланд, це наскільки привітні люди, але реально просто бусічки. Ми орендували наше житло, наші апартаменти через Airbnb, і нас зустрічав водій з Airbnb, тобто водій, який привозив нас до апартаментів. Я зараз знімаю якраз на фоні такого басейну з наших апартаментів. І як все пройшло? Максимально класно, тому що вони приїхали, вони нас зустріли, по-перше, так, і пройшло максимально все комфортно, тобто нас привезли до апартаментів. І що нас вразило, так це те, що Таксист, який нас привозив, а вона з нами була до останнього, тому що власник квартири через Airbnb, він забув просто написати нам номер квартири, і водій, який нас привозив, вона з нами була, поки ми не пішли і не піднялися в нашу квартиру. Вона там питалась дзвонити йому, там щось переписувалась і так далі. Але глобально вона дуже була привітна, тому що вона допомогла нам. А вона роздала мені інтернет, щоб я написав власнику Airbnb, запитав в нього. І коли він вже сказав там номер квартири, то ми подякували, да, там сказали їй дуже-дуже дякую і піднялися вже до себе в квартиру. А далі чекає набагато більше контенту з Азії.
З вас лайк, коментар та підписка. До зустрічі!